На Україну чекають непрості часи у плані забезпечення електроенергією. Знищення значної частини потужностей генерації та проблеми з реалізацією проєктів будівництва нових енергетичних об'єктів призведе до відключень побутових споживачів і частини бізнесу, особливо за несприятливих погодних умов. Ситуацію дещо рятує електроенергія з Європи, але її може не вистачити, попереджає експерт з питань енергетики, голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Скільки буде тривати така ситуація і як українцям підготуватися до можливих блекаутів, докладніше далі. Треба бути готовим до відключень електрики вже найближчим часом, у листопаді. За словами експерта, останній місяць осені обіцяє бути досить непростим з точки зору відключень, особливо якщо прийдуть морози. За середньодобової температури на рівні мінус 5 градусів Цельсія почнуться відключення через збільшення споживання електроенергії, в першу чергу для опалення. До того ж, сонячна енергетика буде генеруватися менше, тож вже у листопаді слід чекати на 8-годинні відключення. Загалом Україна повертається у режим залежності від генераторів, і такий режим, за оцінками експерта, буде існувати ще мінімум 5 років. Оскільки, нагадує Станіслав Ігнатьєв, у нас зруйновано 42% всієї встановленої потужності, а ЗАЕС окупована росіянами. При цьому будувати нові потужності бізнес не поспішає, зокрема і через значні борги, які наразі складають близько 60 мільярдів гривень. Більшість ринку при цьому закредитована, і якщо українські банки ще йдуть на реструктуризацію, то з іноземними у цьому плані набагато важче. Саме тому інвестори зараз не поспішають іти в Україну, навіть у безпечних регіонах, підкреслює Ігнатьєв. Окрім того, за словами експерта, в деяких регіонах мережі перебувають у такому стані, що не можуть прийняти додаткові потужності, навіть якби вони з'явилися. Наприклад, у Миколаївській області потреба складає 127,5 мегаваттів, а мережі можуть забезпечити лише 32 мегаватти. Харківська область потребує 553 мегаватти, а мережі можуть прийняти лише 140. Загалом по Україні такий дефіцит складає близько 2,32 гігавата. Тож бізнесу наразі варто подумати над альтернативою використання генераторів під час відключень. На думку експерта, рано чи пізно почнуться рейди ДСНС щодо доцільності використання генераторів, питань безпеки, санітарних, пожежних норм тощо. Відтак, однією з альтернатив, на думку Ігнатьєва, для бізнесу могло б стати використання зв'язки сонячних батарей з системами акумулювання енергії. Бізнесу, який працює в офісних приміщеннях, експерт радить зосередитися не на живленні всього приміщення, що є економічно недоцільним, а створювати в офісах окремі кімнати, які б забезпечували потреби в електроенергії працівників, а також гарантували наявність інтернету і мінімального опалення. А щодо приватних домогосподарств, Ігнатьєв рекомендує на рівні з сонячними електростанціями розглянути варіант встановлення твердопаливного котла. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.